Євангелія на щодень, 17 березня, Ісая 13, 2, 13. Підніміть стяг на горі лисій, кликніть воєнним кличем, махніть рукою, щоб увіходили вони крізь княжі брами. Щоб вилити мій гнів, я повелів моїм посвяченим воякам, я витязів моїх покликав, що раді моїй славі. Ось гомін по горах, немов сила народу, ось гамір царств і зібраних народів. Господь сил чинить перегляд бойового війська. Вони прийшли з далекої країни, з самого краю неба, Господь і знаряддя його гніву. Щоб зруйнувати всю землю, ридайте, бо день Божий близько, він надійде, як спустошення від Всемогутнього. Тому руки в кожного зомліють, серце в кожного розтане, вони злякались, болі та судороги їх охопили, їх корчить, немов породіллю, стуманівши, глядять один на одного, лиця в них розжарились. Ось день Господній наступає, невблаганий обурення і палкий гнів, що обернути землю на пустиню та загладити грішників з неї. Тому небесні зорі та їхні косарі не дадуть свого світла. Сонце, сходячи, потемніє, і місяць не буде більше світити. Я покараю світ за його злобу, безбожники за їхній злочин. Покладу край гордині пишних, принижу бундючних тиранів. Зроблю людей рідкішими, ніж золото щире, смертних, ніж золото офірське, тому й небо стрясеться, земля зрушиться зі свого місця від обурення Господа сил у день його палкого гніву. Коли стаються природні лиха, не слід одразу приписувати це Божій дії. Звісно, Бог має право використовувати природні лиха, щоб виховати людину, вести її до зрілості, зробити її більш спраглою дару спасіння та вічності. Бог справедливий, осудливий, але водночас і лагідний. Його кара одне всебічне формування особистості зовсім інше. Бог повільний до гніву, але він не бариться виховувати людину, яка тоне в дурості. Бог дарує щастя, але не на щастя. Якщо б той, хто ніколи не брехав і не буде брехати, не дав би обітниці, блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Любов справедлива, кому похвала, то похвала, кому докір – докір, кому нагорода – нагорода, кому покарання – покарання. Любов, яка не зважає на несправедливість, не є любов'ю, а глупотою, ненависті, а отже духовним вбивством, бо підтримує кохану людину у вчиненому злі. Господи, навчи мене любити мудро та справедливо.